Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, і продовжуємо тему про Антихриста, зокрема, що про нього навчає преподобний архієпископ Фултон Шін. В книзі "Комунізм і сумління Заходу" Шін порівнює комунізм до такого собі антихристиянства. І загалом його мова про антихриста і антицеркву буде мати виразні порівняння з комуністичним режимом. Це є 1949 рік, сталінські часи, можна сказати, в Радянському Союзі, після закінчення Другої світової війни, і Шін чинить такі виразні натяки на антихриста, на антицеркву і показує, власне, що комуністичний режим носить ось такі риси. Носить ось такі риси. Але коли ми приглянемося ближче до цих висловлювань Шіна, то побачимо, що це його порівняння, воно якби виходить поза історією. Що Шін якби трохи перескочив свій час і так наче дивився у 21 століття. Отже, приглянемося до цих повчань. Архієпископ Шін зауважує, що Антихрист не буде так називатися. Не буде говорити, що доброго дня, Антихрист. Ні, він, якщо так би називався, то він не буде мати послідовників. Він буде замаскованим, подібно як диявол видає себе за ангела світла. Коли ми приглянемося до нашої уяви, так, то в ній багато є таких картинок, такого якогось потвора з рогами, хвостом, в червоних туфлях. Але Святе Писання радше так не представляє, не дає такого уявлення. Більше того, така карикатура чортика, який лякає десь там по ночам, ну, радше переконала багатьох християн, що це нічого такого серйозного, що, ну, такий собі шкідник. Це допомогло дияволу переконати багатьох людей, що його не існує, зауважує Фултон Шін. А він, диявол, знає, що він є тоді більш сильний, коли люди вірять, що його немає. Якщо ім'я Боже «Я є той, хто є», каже Фултон Шін, то ім'я диявола можемо виразити «Я той, хто не є», «Я той, хто не існую». І, можливо, Фултон Шін тут має на увазі, що диявол намагається переконати людей в те, що він не існує, так? Але тут ще більш глибша думка захована, бо дійсно диявол через те, що відокремився від божественного буття, від Бога, який є, ну, перебуває в небутті. То навіть важко виразити людською мовою. Ну, бо як перебуває в небутті, так? То він є чимось протилежним. Ну, Слабкість людської мови не дає виразити ось цей стан небуття, скажімо так. Ну і дійсно, коли ми приглянемося до сучасної епохи, то справді багато людей, багато, дійсно багато, не вірять ні в існування Бога і не вірять взагалі в існування диявола. І я тут зараз кажу не про якихось там атеїстів, матеріалістів. Ні, я, представте собі, кажу про християн і про католиків. Наприклад, згідно одного соціологічного дослідження за 2016 рік, тобто, ну, недавні часи, лише 30% американських християн вважає, що диявол є особовим буттям. Решта сприймає його як своєрідний символ, персоніфікацію зла і так далі. В Західній Європі, в таких країнах, як Бельгія, Німеччина, цей відсоток є значно-значно більший. Дуже-дуже багато католиків Німеччини навіть не вірять в особове буття Бога. Тільки теж зводять його до певної культури, символу, персоніфікація якогось добра і так далі, і так далі. На цю тему дуже, дуже влучно написав, здається, кардинал Пауль Кордес. Поль Кордес, так. Ну, архієпископ Фултон Шін знав, що диявол не є символом, що він є реальний. Його описують як ангела, що впав з небес, і як князя цього світу. Тому його діло, його діяльність – це показати людині, що іншого світу, як цей, не існує, немає. Логіка диявола дуже проста. Якщо немає раю, небес, так, Царства Небесного, тобто все обмежується до цього світу, ну то немає і пекла. Якщо немає пекла, то немає гріха. Якщо немає гріха, то немає судді. Ну бо за що судити? А якщо немає суду, то зло можна назвати добром, а добро злом. Іншими словами, можеш жити, як тобі заманеться. Ну, власне, це є дух Антихриста. Це є дух Антихриста. Окрім того, Фултон Шін говорить наступне. Антихрист прийде під виглядом великого гуманіста. Він буде говорити про мир, процвітання, достаток, але не як про засоби, щоб привести нас до Бога, а як самоціль, ціль сама в собі. Він буде писати книги про нову ідею Бога. І ця ідея Бога має відповідати способу життя людей. Зверніть увагу, що це Не життя людей має підпорядковуватися католицькій доктрині, яка опирається на святе письмо, на святе передання. Тільки навпаки, треба все це підлаштувати до людських очікувань, до людських потреб, до людського способу життя. Іншими словами, каже Фултон Шін, Антихрист буде писати те, що люди захочуть почути. Буде, наприклад, оживляти віру в астрологію. Для чого? Ну, щоб зробити відповідальною, щоб змістити відповідальність з людської волі на фатум, на зірки. Вони винуваті, що людина є такою, а не іншою. Послухайте, не один раз я зустрічаюся з тим, що християни читають гороскопи. Негайно покиньте цю практику. Негайно. Сьогодні. Покайтеся з цього. Антихрист обмежить поняття гріха до якихось психологічних комплексів, буде заперечувати провину як таку. Згідно Антихриста немає ніякої провини, це лише витіснена сексуальність. Антихрист змусить людей червоніти з сорому по причині того, що вони недостатньо ліберальні і недостатньо прогресивні, відсталі. Антихрист, увага тепер, буде ототожнювати толерантність з байдужістю до зла і добра, істини і помилки. Байдужість, розмиття цих понять. Він буде поширювати брехню про те, що люди ніколи не стануть кращими, поки не зроблять суспільство краще. Тут маємо таку чисту марксистську думку. Маркс, він діяв під духом Антихриста, щоб ви знали. Це є погляд марксистський. Щоб покращити життя людей, потрібно змінювати соціальні структури, потрібно революція одна, друга і третя і так далі. Натомість Ісус говорить щось інше. Він каже, що зло походить не від структур, а з людського серця. Походить пиха, гординя, розпуста, жадібність і так далі, заздрість. І тому потрібно починати від власного навернення, від навернення власного серця. Антихрист сприятиме розвитку науки. Зараз спостерігаю навіть таку якусь віру в науку, що люди ну так безкритично ставляться абсолютно до всього. Достатньо сказати, що якісь там вчені щось там доказали, довели, все, достатньо, о, все. Антихрист сприятиме розвитку науки, але для того, щоб виробники зброї використовували одне диво науки, щоб знищити інше. Він сприятиме більшій кількості розлучень, буде руйнувати сім'ї, збільшить любов до любові і зменшить любов до людини. Це дуже влучне спостереження, що люди будуть більше любити саму любов, тобто, що значить саму любов? Ну, сам досвід афективності, якихось почуттів і так далі, будуть прив'язані до цього досвіду, ніж любов до людини, іншої людини, яка вимагає жертовності, вимагає посвяти. Антихрист, каже Фултон Шін, навіть буде говорити про Христа і скаже, що він був найбільшою людиною, яка коли-небудь жила. А його місія полягала в звільненні людей від рабства забобонів і фашизму. Ну, а що це таке? Що це за поняття, то Антихрист не пояснить, не буде уточняти. Власне, багато з того, що озвучив Фултон Шін у 1949 році, ось в цій книзі, так, "Комунізм і сумління Заходу". Я маю її в польському перекладі, сподіваюся, що український переклад ось-ось уже він в дорозі, так думаю. Багато з того ми бачимо в наші дні, а, наприклад, слово толерантність, ну, і стало якоюсь догмою, сакральним словом. Кожен нетолерантний відразу ризикує бути виключеним з суспільства. Також Фултон Шін говорить, що Антихрист буде спокушувати християн тими самими спокусами, які переміг Христос, які відкинув Христос. Пам'ятаєте, перша спокуса – перетворити каміння на хліб, тобто продати свободу заради безпеки. У, яка знайома спокуса. Продати свободу заради безпеки. І ми бачимо, що і під час різних диктатур, наприклад, хліб був політичною зброєю. Ну, хоча б пригадати Голодомор. Так, 32-33 роки. Але і зараз хліб є політичною зброєю. Антихрист буде створювати таке суспільство, де їсти зможуть лише ті, хто буде підтримувати його порядок. І цілий ряд різних диктатур були анонсом, можна сказати, були таким собі трейлером до цього стану. Деякі світові еліти кажуть так: ми допоможемо вашій країні, тобто, іншими словами, ми дамо символічний хліб, фінанси, але для цього вам потрібно легалізувати цілий ряд аморальних засобів, аморальний спосіб життя. Інколи це прописується, а інколи залишається в кулуарах, але це мало що змінює. Це не означає, що таких вимог не існує. Друга спокуса – вчинити чудо, кинувшись з нарічника храму. Пригадуєте, спокусник лукавий до Ісуса каже, що кинься вниз. Написано, що ангели тебе вхоплять і понесуть, так?
Довший час я думав, що це така спокуса на довіру, типу, що ага, чи понесуть ті ангели, чи вхоплять, чи не вхоплять. Ні, дорогі мої, Ісус не мав проблем з довірою Отцю. Це трохи інша спокуса. Справа в тому, що там внизу були цілі натовпи паломників, і спокусник каже: о, вони всі подивляться, і вау, Месія. Тобто узалежни свою місію, свою діяльність від очікувань інших людей, від того, що очікує світ. І хіба церква не є зараз в такій, не бореться з такою спокусою, щоб відповідати на очікування цього світу, щоб іти за цим світом? Деякі ієрархи кажуть, що церква років на 200 відстала від цього світу. Треба наздоганяти цей світ, наздоганяти чимдуж. Власне, це друга спокуса, в разі чого. Це друга спокуса. Це буде спокуса покинути високі вершини істини, де панує віра і розум, для нижніх глибин, долин, де є пропаганда і маси. Пропаганда, пропаганда. Антихрист не хоче проголошення непорушних принципів з висот церкви, лише з низин пропаганди. Антихрист буде проголошувати різні, часто суперечні думки, закликати до діалогу, щоб ці суперечні думки якось поєднати. Поєднати те, що не поєднується. Але не буде проголошувати правди, не буде проголошувати істини. Пригадаю, що згідно християнської філософії, візьмемо томізм, так, істина є об'єктивною реальністю. Так? Veritas est adequatio intellectus et rei, тобто адекватність, так, <laughs> адекваціо, значить, відповідність того, що є в інтелекті, і того, що є в реальності. Причому інтелект має підкоритися реальності, а не реальність підкорюється інтелекту. Розумієте? Тобто я маю... Оце є об'єктивна істина. Натомість марксизм каже, що істина не є об'єктивною, що істину ми шляхом дискурсу створюємо фактично. І пригляньмося, чи, наприклад, в сучасних церковних процесах не є так? Яку категорію істини ми зараз сповідуємо? Марксистську чи християнську? Ну, можете поділитися, наприклад, в коментарях під цим відео. Третя спокуса – поклонитися лукавому. Це буде спокуса нової релігії без Христа, а релігії, в якій літургія буде позбавлена свого есхатологічного виміру, стане якимось видом товариської зустрічі чи навіть забави, шоу. Час від часу трапляються в Ютубі такі відео, власне, де невідомо, чи це літургія, чи це якісь шоу, кабарет, чи це якісь, не знаю, Не знаю навіть, до чого це порівняти. Це спокуса збудувати місто людини без міста Божого. Тут архієпископ Фултон Шін, зрештою, часто він наводить цю аналогію. Це натякає він на твір святого Августина «De Civitate Dei». Святий Августин говорить, що в світі постійно будується два міста. Місто Вавилон і місто Єрусалим. Вавилон будується на погорді до Бога, перепрошую, на любові до себе, яка сягає погорди Бога. А Єрусалим будується на любові до Бога, яка чинить людину зректися навіть себе. І, власне, Фултон Шін, думаю, що натякає на цей твір і каже, що це буде спокуса збудувати місто людини без Божого міста. Тобто будувати на любові до себе аж до погорди Бога. Це буде релігія, яка даватиме кесарю навіть те, що належить до Бога. При цій нагоді хотів би вас запросити переглянути ще одне відео на моєму YouTube-каналі. Здається, воно так і називається «А що, якщо кесар замахнувся на те, що Боже?» Перегляньте, будь ласка. І справді, скільки людей сьогодні шукає спасіння, власне, в науці, в політиці, в прогресі. Фултон Шін іронічно зауважує, чи допоміг Ірод, політик, знайти волхвам Ісуса новонародженого? Допоміг знайти Месію? Ну ні. Антихрист буде контролювати народженість, буде наказувати кому з ким одружуватися, кому ні, кому мати дітей, кому ні. Тобто буде втручатися в життя сімей, буде порушувати принцип субсидіарності. Пригадаю, що цей принцип полягає в тому, що якась більша одиниця, наприклад, держава, не має права втручатися в життя меншої одиниці, наприклад, сім'ї, в тих питаннях, в яких сім'я сама може собі дати раду. Ну, наприклад, держава не повинна втручатися в те, як батьки виховують своїх дітей. Вони мають право виховувати їх згідно своїх переконань. В своїй діяльності Антихрист буде мати один секрет, якого він нікому не відкриє. Те, що він не вірить в Бога. Антицерква. Єпископ Шін передбачив, що Антихрист створить свою антицеркву, яка буде мавпою церкви справжньої, подібно як диявол є мавпою Божою. Це окреслення належить отцям церкви, які казали, що диявол є такою мавпою Божою, або інколи говорили папугою, бо постійно повторює. Тобто диявол нічого не може сам створити, тільки імітує щось, але завжди в якійсь деформованій формі. І подібно антицерква буде мати риси церкви справжньої, але в якомусь деформованому вигляді, буде обдерта зі свого божественного змісту.
Буде обмежена до земного виміру. Це буде містичне тіло Антихриста, яке буде нагадувати в зовнішніх виглядах, аспектах, буде нагадувати містичне тіло Христа. Оскільки люди самотні, розчаровані, відчайдушно потребують Бога, говорить Фултон Шін, але не хочуть виконувати його волю, не хочуть йому поклонятися, але із-за цього, що є в них ця пустка, вони будуть прагнути якоїсь більшої мети в своєму житті, і на це прагнення буде відповідати антицерква. Одне із знамень церкви є її вселенськість або католицькість. І це знамення буде теж імітоване, церква буде глобальною. В чому полягає католицькість? Всі народи є запрошені до віри в Ісуса Христа, але антицерква буде зневажати народи, буде висміювати патріотизм, буде негувати любов до батьківщини, говорить Фултон Шін. Коли ми приглянемося до політики, яка є трендом в Європейському Союзі, то можемо помітити, що це так, що це дійсно правда. Фултон Шін, власне, натякає на комунізм, але, ще раз кажу, це пророцтво його якби вибігає в часі наперед. Ось що писав Фултон Шін. Антицерква буде пробуджувати у своїх сповідниках почуття гордості не за те, що вони американці, французи чи британці, лише що вони є членами революційного класу, який керується намісником з Кремля. Цікаво, що, власне, сучасний глобалізм характеризується дуже подібними рисами. В 19 столітті люди відкидали церкву з огляду на її такий догматизм. Пригадаю, що саме в 19 столітті була оголошена догма про непомильність папи, коли він висловлюється екс-катедра, тобто говорить про в питаннях віри і моралі, є в єдності з усіма єпископами світу теж. І теж люди відкидають цей догматизм і теж відкидають ієрархічність церкви. Але парадоксально, що по цій причині люди приєднуються до антицеркви, бо приймають догми якогось матеріалізму і ієрархічну структуру, але в деформованій формі диктатуру. Фултон Шін іронічно пише, що в цій ієрархічній структурі теж партійні чиновники виводять свою сукцесію, тобто преємственність від Маркса і Енгельса. Натякає, він показує, що, власне, комунізм є такою імітацією, деформованою імітацією християнства. Але не тільки комунізм. Чи сьогодні не так? Маси людей приймають догми саме матеріалізму. І, наприклад, приймають таку догму, що здоров'я важливіше від спасіння. Чи не підпорядковуються маси людей якимось глобальним кукловодам, сказав, ляльководам, карабасам-барабасам?
Врешті ще раз наведу слова Фултон Шіна про антицеркву, яку про ці слова я вже наводив в якомусь попередньому відео. Фальшива церква буде тимчасовою, тобто зведена до земного виміру, екуменічною, глобальною. Це буде вільна федерація церков і релігій, можливо, навіть авраамічних, творячи свого роду якесь світове товариство, всесвітній парламент церков. Вона буде обдерта з всякого божественного змісту, буде містичним тілом Антихриста. Містичне тіло на землі буде мати свого Юду Іскаріотського, який буде фальшивим пророком. Сатана завербує його серед наших єпископів, говорить Фултон Шін. Навів ось це профетичне повчання Фултон Шіна, дорогі мої, щоб ми мали відкриті очі, щоб ми бачили те, що діється, щоб молилися за святу Вселенську, апостольську, єдину церкву, щоб не підупадали на дусі, тому що все це має прийти, каже наш Господь. Всі ці випробовування мають статися. Катехизм католицької церкви говорить, що перед пришестям Ісуса Христа церква має пройти через кінцеве випробування. Мають випробуватися ті, хто належить до Христа, мають чітко висловитися, по якому вони боці. Тому відваги, бо Христос уже переміг світ. Щиро вдячний вам за ваші пожертви, за ваші донати. Ідуть вони, як я вже говорив, на спорядження для наших воїнів. Для тих, хто хотів би приєднатися, то залишаю таку можливість в описі до відео. Бувайте здорові! Слава Ісусу Христу!